Всіх вітаю, друзі! Сьогодні двадцять п'яте лютого і я хочу зробити невеличкий огляд всіх квіточок, що є сьогодні в мене в садочку. От такі прекрасні крокуси. От тут один, поруч є невеличкий другий. Тут буде ще один, а тут ще один. Це такі самі простенькі. Можливо, тут їх буде і більше. От. Зараз покажу, що ще є. Бачите, там от повилазили сюди, всюди, всюди є ще малесенькі. Ну, на тижні, напевно, вже буде більше. Тут розквів такий гарний жовтий крокус. Такий яскравий, серединка в нього така. Він аж прям такий помаранчевий, напевно. І навколо, бачите, вже всюди є квіточка всередині. Думаю, що ще чуть-чуть і буде ціла родинка яскрава. З крокусів у нас тут. Тут ще ціла діляночка така маленька з крокусів, квіток ще не видно. Ну, буде тепло цей тиждень. Скоро все побачимо. Декілька ось тут. І навіть ще всходять тут маленькі. Я забула, що я їх тут висадила і випадково тут була наступала ногою. То, можливо, деякі я і вломила. Ще декілька отут, бачите, а там. Вже так чекаю, хочу, щоб такими цілими галявинками були яскраві кольори. Ось тут проліски. Камера не передає їх кольору, на жаль, сьогодні. Вона така, зараз спробую, яскрава синя. Чи ти так довго я шукала назву цієї квітки? Щось думала, що то гіацинт. Я забула, що я купляла їх саме як проліски. Геть забула. Ну, добре, що згадала. Так що маю такі, сподіваюся, що вони розростуться і буде тут посерединці така яскрава пляма. Тут вже нарцисики низькорослі мають бутони.
Вчора тут обрізала мускарі і побачила серед них два нарциса, таких маленьких. Це саме перше, напевно, що мають бутони. Більше я ніде не бачила. Зараз передивлюся ще. Також на цей самий клумбі я вчора розсадила всюди кам'яну розу, кам'яну троянду. Отут от їй було дуже тісно вже. Вони прям було за рік понаростали один, одна квіточка на іншу. Ну і я їх от по всій цій клумбі розсажала. Так що вже їй буде тут краще тож дещо. Біля неї такі звичайні підсніжнички, біля них, біля трояндочок. Такі звичайні підсніжнички, такі красиві, маленькі. Ще тут підсніжнички, галантуси махрові. Серединочка набита. Ще які, які дзвіночки висять. Тут маленький, внизу ще один. Такі красунчики. Тут ще одна родинка галантусів. Так вони всі повернуті в один бік. Дивіться, там сонечко з того боку завжди. І вони всі повернули туди носики. Красунчики. Тут в цій композиції також є звичайні галантуси. Тут бересклет. До речі, я помітила, що якщо бересклет підв'язувати, витягнути вгору, то він краще наростає. Зараз буду знімати, покажу він вам, який в мене наріс там з одного боку. Такий позаду, от там це лаванда, ту, що я минулого тижня пересадила. От. Ну, а тут галантуси знову, підсніжнички знову дивляться в бік сонечка. Красота. Ось оце бересклет. Не звертайте увагу на це листя, тут я ще його не прибрала. Дивіться, тут наріст такий, ну я не знаю, пів метра. І це за рік. Він такий був маленький, як і той от кущик, що я щойно показувала. Але оцей сразу я витягнула вгору, і отак от він за цілий рік витягнувся. А той був тако просто на гряді стояв, лежав. І він так не наріс, як ось цей. Хочу сюди знизу висадити вниз також примули або крокуси.
Під низ, щоб розбавити тут яскравим чимось. Ну, а зараз давайте передивимося, які примулки в нас позацвітали. Це вже було красуні в мене в відео. Яскрава фіолетова. Прям така гарна яскрава. Біленька з дрібосенькими квіточками. Дуже дрібосенькі, але такі м, ажурні. Квіточка ажурна. Дуже гарна теж. Яскрава рожева. Ось така квітує. Лишень пару квіточок має, але скоро буде більше. Ось така яскрава жовта є. Зазвичай вона квітує саме перша, але цього року чомусь інші були перші. Ну, такої багато є в лісі. І вона сіється дуже. Але я її люблю. Все одно вона собі насіюється. Якщо їй пару років кущику, то він такий набитий багато квіточок, але минулого року я всі великі кущики розсаджувала сюди по грядам по іншим, щоб був всюди весною такий колір жовтенький. Так що кущики маленькі ще. Тут є така блідорожева з жовтим. Бліденький колір. Також молоденькі кущики. Поруч будуть тут також жовтенька і фіолетова така яскрава, то що я вже показувала. Дивіться, як в неї листя наростає. Прям щільно, щільно, щільно. А потім піднімається така фіолетова та квітка, і зверху така шапочка прям фіолетова гарна. Так що чекаємо. Тут теж на кущику перші квіточки. Мені здається, що вона схожа на ту, що я вам вже показувала, лише тут смужечки по квіточці. От така. Остання з моїх примулок це от така біла. Вона має більшу квітку, ніж всі. Бачите? От і яскраво таке щільне листя. Більше листя вона має, ніж інші по розміру, але дуже гарна квітка. Оце ще не розкрилася, бачите? Тут ціла смужка. І нарциси тут сходять, і гіацинти також.
Бачите? Тут квіточки вже мають всерединці. Зараз прийду, тут покажу вам. Ну, майже кожна вже має квіточку. Там десь маленькі, тут ще не видно квіточки всередині. Тут, тут, до речі, білоцвіт також. Цього року щось він пізніше інших квітів, то зазвичай перше. Тут квіточки вже всерединці є. Такі красунчики. Тут нарциси будуть. Ось така красота. На плетистих трояндах видно вже гарно бруньки. Всюди є. Бачите, прокидаються трояндочки. Фокусу немає, погано видно. Кущик гортензії. Цей два тижні тому пересаджений був, чи то три, чи то два тижні, вже забула. Був пересаджений, дивіться, вже лісточки є. Так що гар-, гарно прийнявся він після пересадки. Чекаємо на квіт. Тут ще одна гортензія. Ще вона не квітувала, це минулого року була посаджена. Вже теж має лісточки, там внизу бачимо нові пагани теж. Це як попрокидалося все швидко, на вулиці тепло. Все попрокидалося. Гортензія, про яку я вже казала, я думала, що вона змерзла, але ні, вона не змерзла. Деякі бруньки вона поскидала, бачите? Немає бруньок, а деякі бруньки є. От. І на кончиках тут також. Не знаю, що з нею буде, але, але все ж таки внизу є нові пагони. Оцю я купляла як Red Baron. Ну, подивимося, дуже сподіваюся, що вона не пропала. Але бачите, які вона має прям гілочки такі аж темні, аж чорні. Але живі. Ну, подивимося. Тут теж гортензія. І це мала би бути рожева. Також знизу бачу пагони, але тут ще листву я не збирала.
Ще так не видно, але листочки видно, що попрокидалися вже. Деревовидна піонія. Півонія. Це. О, ось так. Так вона виглядає зараз. Щось фокус не може впіймати. О, дивіться, яка красота. Цю гілку доведеться обрізати. Внизу там є брунька, а тут більше немає. І ця теж нічого немає. Ну, а на трьох гілочках красота. Рожева деревовидна півонія. Має лише одну гілку. Маю надію, що щось у нас буде ще цього року. Сподіваюся, подивимося. Ну, ну такий зараз має вигляд. Внизу дві маленьких, зверху дві більших. Хризантеми, дивіться, як понарощували кущики. Тут, і там, і там. І тут треба все <laughs> залишати по декілька кущиків і решту все прибрати. Дуже гарна така, як лимончики жовтого кольору, на високих гілочках, букети можна ставити. Так вона тут розростається в мене дуже сильно. Треба комусь подарувати частину. Тут хризантемка бордового кольору. Також опрокинулася, бачите? Має гілочки, але оця цікаво, вона не пускає знизу бруньку. Не пускає гілочку, вона от на цій гілці і там внизу нічого немає. Можливо, пізніше щось буде. Одна маргаритка залишилася, решта за зиму пропали. Така простенька квіточка. Сходить рястка. Вона є вон там, є вон там. І так десь насаджено в мене тут. По інших грядах теж красиво. Біленькими зірочками буде цвісти. Є трояндочка королева Швеції. Дуже гарна, розова, ніжна. Вже теж прокидаються бруньки. От, до речі, її я цього року не обрізала взагалі. Треба обрізати гілки, ті, що всерединці ростуть. Тут троянда біла. О, гортензія біла. Одна має таку велику ніжку. От. І буде, як деревце в мене рости на штамбі. Ну, непогано вона виглядає. Бруньки попрокидалися. Все нібито гаразд.
Тут білий бузок. Минулого року я його купила і е, тут була така брунька велика. Ой, якась киця до нас прийшла. Привіт. Отут була брунька, і випадково цю бруньку хтось тут вломив. Ну, цього року бачимо от таку красоту. Дуже хотіла я, щоб в мене був білий бузок. Сподіваюся, що це він. Яскравий це гіацинт, але він такий лісний гіацинт. Знаєте, він небагато має квіточок. Всі вони синенькі, але коли їх багато в купці насаджено, то вони такі гарні галявинки. От, повилазили всі. Також я не знаю, скільки то в мене їх таких галявинок. Чотири, напевно. Напевно, чотири. Ну, от такі красиві будуть. Тут вже всередині видно є квіточка. Тут хризантемка Барбі. Також у мене їх декілька кущів. Минулого року я замовляла в пані Наталі. От. Але тут мені здається, що їй було затемно. Тіньок їй тут був. І цього року я пересаджу кущики на сонечко. Сподіваюся, що їм там більше сподобається. Навіть у мене навіть немає минулорічного відео. Щось так дуже було дуже мало квіточок на них. Ну, цього року відправляться на сонечко звідси. Вже всюди є тюльпанчики. Але з тюльпанами цього року буде в мене перестановка. От ти прийшла зніматися, ти така красива, чого ти така до нас прийшла? А, ти така красива. Ай, ти красуня. От, і тут тюльпанчики. Так, чому буде перестановка? Минулого року в мене зайшли тюльпани, ті, що були ранні, все з ними було гаразд. А всі ті, що були по, після них, то, на жаль, вони всі дістали плямистість. І всі мої сортові тюльпани стали в такі розводи. Негарно то все виглядало, мені не подобалося, тому цього року я всі хворі тюльпани заберу геть. А ті, що розпускалися пізніше, ті не мали вже плямистості. Бачите, От. Тому буду цього року їх дивитися, сортувати. Не звертайте увагу, тут є у нас в мене сорняки, щоб в мене тут руки не дійшли прибрати. Тут то є багато тюльпанчиків. Тут от, дивіться, отут цілі родинки з тюльпанів. Так, і лаванда. Пам'ятаєте, я черенкувала лаванду. І тут вздовж доріжки висадила черенки. Ну, будемо спостерігати, що з ними буде. Тут лавандочка з великого куща я розділила, декілька менших зробила, висадила все сюди. Ну от, такі кущики. Мали би поприйматися. Буде тут така доріжка лавандова. Зовні паркана. От, мало би так виглядати воно гарно. Подивимося. Ну все, друзі. О, знову до мене ця кіця гарно прийшла. Що ти така кіця тут у нас? От такий мій садочок на сьогодні, двадцять п'яте лютого. Це поки я знімала, то крокус вже закрився жовтенький. Дивіться? От там синенький. Все, на сьогодні все. Будемо протягом, будемо протягом, протягом тижня дивитися, що в нас буде розквітати. Будемо любуватися квіточками і вірити в нашу перемогу. Всім бажаю здоров'я, Україні перемоги. Всім, хто любить квіточки, займається квіточками, гарних квітів, гарного квітування. Всім па-па!